Сьогодні в мене на консультації була дівчинка 9 років, яка кашляє, і в аналізах знайшли підвищений імуноглобулін І загальний, і лікарі кажуть, що це алергія, треба до алерголога. Коли я зібрала анамнез, подивилася на дитинку і побачила, як дитина кашляє, я задала одне питання. Що вночі, як дитина спить? Чи помічаєте ви, що дитина, коли дивиться там телевізор, грається, кашляє? Ні. Оце і називається психогенний кашель. Психогенний кашель – це кашель, це такий стрес, емоції, це не алергія, не запалення. Коли наші мізки відпочивають вночі, звісно, що кашля і не буде. А загальний імуноглобулін І може бути високий і у абсолютно здорових людей. По аналізу на імуноглобулін І загальний і еозинофільно-катіонний протеїн ми не дивимось для того, щоб сказати, є алергія чи нема. У мене багато дописів.